Незламні герої Збройних сил України, які мужньо захищають нашу державу, звісно, потребують підтримки із тилу. З цією метою Регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 організував цей благодійний ярмарок, на якому ми зараз присутні. Незважаючи на холодну погоду, перед входом до гуртожитку регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 сьогодні гучно лунала музика та розставляли столи, наповнені різноманітними смаколиками. Це вже не перший благодійний ярмарок, влаштований на підтримку Збройних сил України. Студенти навчального закладу збирали кошти для військовослужбовців, продаючи млинці, пиріжки, печиво, тістечка тощо. Хлопці та дівчата кажуть, що не сумніваються, більш того, просто впевнені, що в черговий раз зберуть чималу суму грошей для наших захисників.
А я продаю гамбургери, котлети в тісті, піцу та пиріжки.
Так часто приймаєте участь, так?
Так, звісно. Звісно.
Так, розкажіть, як виручка?
В цілому йде, але іноді не хотілося б багатше допомогти нашим ЗСУшникам.
Продаємо випічку, солону, солодку, все власного приготування.
Часто приймаєте участь в таких заходах?
Ну, часто так. Вже третій раз.
Як виручка?
Дуже добре.
Як ви вважаєте, як сьогодні буде?
Сподіваюся, теж буде набагато краще, сподіваюся.
Продаємо святкові набори, печиво, зефір, пиріжки, млинці.
Блинчики з м'ясом.
Часто приймаєте участь в такому заході?
Так.
Що з виручкою? Як купують люди?
Так.
Які сподівання на сьогодні?
Що у нас буде і багато, і ми ЗСУ все віддаємо.
Що ми все продаємо, що ми все продамо.
Скажіть, а це ваша власна ініціатива приймати участь в такому заході, допомагати ЗСУ?
Так. Це все чисто наша ініціатива.
Заступниця директора регіонального центру Світлана Слюсаренко відзначає, що молодь дійсно проявляє ініціативу та підтримує їх у цій справі. Зазвичай участь у ярмарках приймають усі 12 груп. Сьогодні їх менше, але це лише тому, що частина студентів від'їхала за місцем проживання для проходження виробничої практики. За словами заступниці директора, під час таких благодійних заходів здобувачі освіти збирають від 8 до 12 тисяч гривень. Минулого разу, наприклад, за виручені кошти керівництво закладу закупило та відправило на передову 150 кілограм парафіну.
Ми саме заливаємо свічки, в'яжемо коврики, в'яжемо носки, тобто спечемо смаколики, передаємо хлопцям. Тому це дуже важливо. І діти хочуть. Ярмарок перший пройшов, усі питають, коли буде наступний, коли буде наступний.
В країні десь так трошки ми вже звикаємо до того, що є там війна, а тут ми тихо живемо. Але в нас діти такі молодці, такі патріоти, хочуть допомагати і бути корисними нашій державі, і щоб швидше настала перемога. Ми цього всі чекаємо.
Викладачі та майстри виробничого навчання констатують, ярмарки – чудова ідея для тих, хто хоче підтримати наших воїнів, тож і самі приєднуються до збору коштів. Допомагають також і батьки хлопців та дівчат.
Ярмарки ми намагаємось проводити хоча б один раз на місяць, відправляємо все на ЗСУ, також закупляємо парафін, на свічки окопні виготовляють дітки. І долучаються також батьки з задоволенням допомагають своїм дітям в приготуванні.
Ярмарки – це дуже класна ідея, адже ярмарки об'єднують нас і дають можливість допомагати нашим Збройним силам України.
І навіть колишні працівники навчального закладу не залишаються байдужими.
Вторгненню Росії в Україну, мають безпосереднє відношення до Збройних сил України і до захисту батьківщини.
На ярмарок прийшов учасник бойових дій, а в минулому психолог регіонального центру Юрій Качур.
От якось так. А прийшов в гості до колективу, в якому я працював, подивитися, як дітки працюють, донатять на Збройні сили. Приємно, звичайно, констатувати той факт, що небайдужі вони, наше молоде підростаюче покоління, яке виховується в патріотичному дусі і не словами, а ділом доводять, що вони громадяни України і небайдужі до того, що відбувається в нашій країні.
Кошти збирали не тільки студенти та працівники регіонального центру. Зупинялися поруч з продавцями і звичайні перехожі. Хтось купував смаколики, а хтось донатив гроші на ЗСУ.
Я продала продукцію в групі кухарів, майстрів ресторанного обслуговування, пиріжки із картоплею та пиріжки з яблуком. Беру вже у них не один раз, дуже-дуже-дуже смачні. Учні навчаються цій професії і вже самі вміють дуже гарно готувати. Так, зрозуміло. Ну і знаємо, що ці гроші підуть на Збройні Сили України, бо ця допомога зараз конче потрібна нашим воїнам і нашій державі.
Я налічку не взяла, а кажу, а можна по карточці? Ну, було 1000, я 500 перевела, бо пенсія невелика. Думаю, ну хоч що-небудь трошечки хай буде їм. Мені так жалко, я кожен день плачу, оце я не можу просто заспокоюватися. Я кажу, 500 гривень – це невеликі кошти. Ну, все ж таки, може, як то кажуть, ближче до перемоги ж. Я б, мабуть, останнє віддала б, якби тільки щоб закінчилась війна.
Студенти та викладачі кажуть, це не просто смаколики. У кожну страву вкладали душу та віру у якнайшвидшу перемогу.